Привіт! Я граю на найкращому українському проєкті на платформі FiveM, і сьогодні я вам покажу ще один спосіб отримати грошики, а саме домушки. Спочатку нам потрібно навчитись робити безкоштовний контракт, тому з нього і почнемо. А якщо ти або твої друзі хочете приєднатися до нас у грі та стати крутим бандюком, чи, можливо, відповідальним офіцером, або взагалі успішним бізнесменом, скануй QR-код на екрані, встановлюй лаунчер та реєструйся через Discord CrimeLand. До зустрічі на проєкті, а ми повертаємося до наших доміків. Для початку нам знадобиться набір для відмикання, його потрібно придбати на чорному ринку в контрактному планшеті. Ось тут він знаходиться. Після того, як придбаєте, можемо приходити до самих контрактів. Відкриваємо планшет, знаходимо потрібний нам контракт та розпочинаємо його. Одразу така ремарка. Для цього типу використовуйте або свою машину, або машину NPC. Орендна машина тут не підходить, так як може зникнути, коли ви будете у будинку. Також не забуваємо про постійний дрес-код, рукавички та маску. Це обов'язково. Можемо їхати, маршрут у нас буде будуватися автоматично, тому одразу їдемо по ньому. Як знайшли наш будинок, ставимо машину багажником до входу, так нам буде простіше виносити предмети в тачку. Виходимо і біжимо до дверей. Зараз підбіжимо, будемо нажимати Є та починати міні-гру. У цій грі нам потрібно усі оці заглушки зробити зеленими. Для цього зажимаємо пробіл і починаємо мишкою піднімати їх угору, поки не вгадаємо правильну послідовність. Так, дороблюємо, все, вгадали. Можемо заходити у будинок. Я покажу усі точки, де потрібно нишпорити та виносити предмети. На кухні у нас холодильник, потім від нього тумбочка справа. Також можу одразу сказати, якщо вам деякі предмети не потрібні, ви можете їх просто скинути. Потім біжимо сюди, тут у нас шкаф. Нишпорення займає у нас деякий час, але то не біда, ми швиденько все робимо. Джойнти також, і це все можна скинути, якщо нам не потрібно. Далі у нас є тумба, також її нишпоримо. Швиденько донишпоримо і біжимо у вітальню. Тут у нас знаходиться бонг, забираємо його. Після цього чистимо тумбу, вона також необхідна. І після того, як ми все обнишпорили, нам потрібно забрати лише важкі речі, які для початку ми піднесемо до дверей. Це а саме телевізор. Біжимо з ним до дверей, скидаємо його на пол та біжимо далі. Так ми будемо робити з кожним предметом. Тепер забираємо мікрохвильовку. Після цього нам потрібно забрати ще один телевізор. Одразу в цій комнаті ще є предмети, забираємо консоль. І останнім предметом забираємо ось цю діджитеку. І після цього нам потрібно ці предмети занести в машину.
Все, виходимо на двір та починаємо швиденько загружати наші предмети через F2. Нажимаємо F2, переносимо і так робимо з кожним предметом. Все супер. Сідаємо в тачку і їдемо у швидку квадрат 7088. Там у нас знаходиться дилер, і ми йому ці предмети усі продамо. Заїжджаємо, коли доїхали сюди до нього, залишаємо нашу машинку. І тепер все, що нам потрібно зробити, це дістати наші предмети також з багажника через F2 і підійти до дилера. Після того, як ми до нього підійдемо, нажимаємо кнопочку Є, обираємо продати предмети, вводимо кількість наших предметів і завершуємо транзакцію. Отримуємо гроші і так робимо з кожним предметом. На цьому все. Бажаю вдачі та зустрінемося у грі.